І таких прикладів багато. Тому ми дуже хотіли би, щоб все ж таки вистачило тями у тих, власне, людей, які за кермом держави і які виділяють на це кошти, тому що це неймовірні кошти. Уявіть, стільки коштує засадити лісом 5% нашої країни. Мабуть, же ж дуже багато. Тому ми дуже хотіли би, щоб це заліснення було в першу чергу переорієнтоване на відновлення лісосмуг. Хочете ви вже саджати в степовій зоні? Гаразд, відновлюйте лісосмуги, тому що від того, що ви посадите 5 гектар лісу в балці, на полі не перестане вивітрюватись чорнозем. От в чому біда? Чому я не розумію, чому про це ми так довго говоримо, а ніхто, власне, начебто цього не чують. Ми дійсно прямуємо до того, щоб південь України став пустелею. І зупинити це можна лише почавши з відновлення лісосмуг. Але ж це складно, це треба саджати, спеціальні породи. А так посіяли жолуді на площі 5 гектар і поставили галочку, так, на 5 гектар збільшили лісистість. Але ж зрозуміло, що це профанація, що це немає того змісту шляхетного, для якого ми всі вважаємо, що лісівник – це людина, яка от саджає ліс, береже, неправда. Якщо він поводиться таким чином, це зовсім не та шляхетна людина, до якої ми от так ментально звикли.
Я сподіваюся, що серед лісівників так само ще збереглося досить багато шляхетних людей.
Є, звичайно, звичайно. Я в жодному разі не хотів образити всіх лісівників, і взагалі більшість з них просто виконують вказівку, яка дається, на жаль.
Так, справа в системі, а не в конкретних людях, які це виконують.
Звичайно, але коли система каже лісівнику, який прожив все життя в степовій зоні і чудово знає, що там нічого не ростиме, і вона йому каже саджати там ліс, він нікуди не подінеться, він це робитиме, але лісу від цього не ставатиме ні краще, ні більше, ніяк.
Я думаю, нам час уже назвати номер телефону прямого ефіру для слухачів, які схочуть поставити свої запитання нашому гостеві. Нагадаю, в нашій студії заступник директора Національного екологічного центру України Олексій Василюк. Ми говоримо сьогодні про проблеми українського степу. Шановні наші слухачі, якщо ви коли-небудь в житті бачили справжній, нерозораний, автентичний, так би мовити, степ, коли, де це було, от які враження у вас залишилися. Або, можливо, ви живете в таких місцях, де той справжній, нерозораний, автентичний степ іще є. Обов'язково зателефонуйте і розкажіть, який він. Адже справді залишилося буквально кілька відсотків, і далеко не кожна людина в Україні уявляє собі, який він. 239 60 19, код Києва 044, а програма наша триває. Олексію, от вже говоримо про автентичний. Коли він був, коли востаннє його тут можна було бачити на території України, справжній степ в великому масштабі? Не в тих балочках і ярочках, які залишились.
Насправді у нас все ж таки досі є Тарханкутський півострів в Криму, є трошки центрального Криму і Керченський півострів в Криму, і є Донецький кряж, там, де найсуворіші кліматичні умови в Україні, і там степ досі є досить таки великими шматками, хоча все одно сумарно його не більше, ніж 3% країни. Але якщо вдало влучно проложити маршрут по Донецькому кряжу, можна Мабуть, кілометрів 150-200 мандрувати, суто не виходячи за межі єдиної степової ділянки. І причому вона починається прямо від південної межі Луганська. Це найбільша ділянка степова в Україні. І дійсно, звичайно, той степ, що залишився, все одно це степ на складному рельєфі, на кам'янистих ґрунтах, там, де просто не можна було розорати. А степ в великих, як ви кажете, масштабах був досить недавно. Основна маса степів України і Казахстану розорані в 54-му році. Тобто, так, тобто це підняття цілини, це є, власне, знищення степу.
Тоді, коли освоювали цілину, так?
І що було, яким був ця зона кліматична, яка була природа її до того, можна побачити тільки в книжках, тому що, ось, скажімо, в Казахстані більше степу, але він сам більший. Тобто там відсоток теж не такий великий, хоча майже весь Казахстан лежить в степовій зоні. В Росії теж багато, більше, ніж у нас, але Росія сама значно більше.
В Китаї, напевно.
Звичайно, Китай, Монголія, навіть Північна Корея, до речі, цікаво, Північна Корея і Китай – це єдині країни, в яких степи мають статус, що це саме степ. Навіть в Монголії такого немає, тому що у нас степи, от що таке ліс, всі розуміють, і ліс – це статус землі. А степ – це деградовані сільгоспугіддя, якісь там невгіддя і ліси, власне, теж. Коли степ передається під ліс, він вже по паперах ліс. А так, щоб не може бути, щоб по документах територія була саме степом. Це не законодавче поняття. А от в Китаї, наприклад, є закон Китаю про степи. І якось так, ну, дивно, що це єдина країна не тому, що це Китай, а тому, що це єдина країна в світі, в якій степ має законодавчий статус.
А що в Північній Кореї?
А там теж трошки є степів. Там теж вони якось там окремо охороняються, як окрема категорія земель. Ось. Але з іншого боку, подивімось на інший, зовсім так, діаметрально протилежний бік цього степового поясу в Євразії. Це, наприклад, в Словаччині і в Македонії, там, де раніше степові ділянки були засаджені лісом, їх зараз відновлюють. Там, де деградований ліс, його допилюють вже те, що не встигло всохнути саме, і відновлюють природні степові ділянки. І це є природоохоронна діяльність, яка намагається зробити збалансовані природні, от, власне, природні ландшафти і степові, і лісові, і інші, які є в цих країнах. І це нормально, тобто ніхто не каже, що словацькі природоохоронці, що вони божевільні, коли вони знищують штучно посаджений ліс і відновлюють там природний степ, який там був. І я сподіваюся, ми теж колись до цього дійдемо, будемо розуміти, що в лісовій зоні має бути відповідна лісистість, а в степовій, скажімо так, степистість. І якби...
Степистість. Ну так, але з іншого боку, дивіться, та сама Словаччина і сама невеличка, та й в Македонії, думаю, тих площ зовсім небагато.
Звичайно,
Легше доглядати і дбати про таке невеличке кілька десятків гектарів, скажімо, і відновлювати там степ, ніж якщо порівнювати їх з українськими масштабами.
звичайно. Ну, звичайно, що їм це робити легше, в них цих територій менше, але будь-як вони це вже почали робити. І якби Україна спробувала зробити для степів щонебудь хоча б в тих масштабах, в яких це зробила для себе Македонія або Словаччина, це було б щось неймовірне, тому що поки що у нас навіть заповідні об'єкти в степовій зоні переважно є штучними лісопосадками. Це взагалі для нас було відкриття. А ми намагалися з'ясувати, скільки ж в Україні є заповідних степів. А давайте ж глянемо списки об'єктів природно-заповідного фонду степової зони. Дивимося, цінна посадка акації, цінна посадка якоїсь там сосни, цінна посадка дубу, цінна посадка груші. А що ж тут за... Ну, тобто, а де ж, власне, заповідні степи в самій степовій зоні? А їх дуже мало, дуже і дуже мало. І, власне, один з тих напрямків, над якими ми зараз працюємо, це не просто казати, що лісники не праві. Ми намагаємося максимально добитися того, щоб в степовій зоні були створені заповідні об'єкти саме там, де є цінні степи.
239 60 19, код Києва 044, є у нас телефонний дзвінок. Слухаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Велике спасибі за всі передачі «Променя» і, зокрема, про сьогоднішню передачу, яка навіяла дуже приємні спогади середини 60-х років. Це заповідник Асканія Нова. Це коли ми на возі в степ, в ці відгороджені вольєри, де на волі бігали різні дикі тварини, розвозили їм корм. І от тоді я бачила цей казковий степ із його травами, із пахучими квітами, із тваринами, які так доброзичливо поруч із нами себе поводили. Це було тоді, коли там директором заповідника був нащадок козаків Крутопорох Федір Іванович. От є такі спогади. І хотілося б, якщо можна, щоб от на радіо читали уривки чи з художніх творів, чи з спогадів отих людей, які зуміли своєю уявою сфотографувати оту красу, яка була чи яка є. Адже це так здорово було б почути про ці зони потопленої української Атлантиди. Дякую за увагу.
Дякуємо вам дуже, дякуємо.
Да, дуже дякую.
Як приємно, людина досі пам'ятає прізвище директора тодішнього, так?
Ну, от бачите, я насправді сьогодні дійсно не готовий процитувати щось. От, але от теж цікаво на цю, це не питання, фактично, побажання слухачки мене навіяло на таку от думку. Більшість тих, хто зараз прагне посадити в степу ліс, вони посилаються на Докучаєва. От Докучаєв – це людина, яка фактично основа нашої і степового лісорозведення, і ледь там не всього сільського господарства степової зони. І от він казав, що треба саджати. Докучаєв – це, ну, дійсно геніальна людина для, власне, історії охорони природи в тому числі, тому що Це він придумав насправді лісосмуги. Він казав, що треба саджати лісосмуги, а не те, що зараз, на жаль, відбувається. І читаючи 1890-х років оці от враження Докучаєва, який прожив багато років в степовій зоні, з'ясував настільки от, власне, цей суворий клімат, як там доводиться виживати людям, і придумав врешті, що це можна вирішити лише лісосмугами, адже були під завісу вже Російської імперії, були деякі території в степовій зоні розорані, і там почались пилові бурі, тому що ніяких лісосмуг не було. І, власне, це людина, яка знайшла вихід, щоб зупинити ось це, власне, руйнацію всієї цієї зони реально в масштабах континенту, тому що Російська імперія на той час, пізніше Радянський Союз, займала колосальну площу, та й зараз Росія займає колосальну площу. І він придумав, як це зупинити. І читаючи ці його, власне, враження, це людина, яка надзвичайно любила степ. Він настільки детально описує повадки всіх цих степових тварин, всіх цих ховрашків, як що росте, як що розквітає, як де в яких частинах степової зони зберіглись ще після сходження льодовика озера, яких вже зараз точно немає, до цього часу в місці цих озер є поля. І читаєш просто в захваті від того, наскільки людина любила цю територію. А сьогодні ми, наприклад, десь там перерікаємо з лісівниками, вони кажуть, ні, ну так вибачте, вже півтора століття, як Докучаєв сказав, що треба саджати. А це зовсім неправда, і я дуже, ну дійсно, я думаю, що можливо ми в якусь, якщо буде якась з наступних передач, треба буде подумати і дійсно підняти якісь
Зробити таку ліричну екологічну програму, так?
Так, тому що є ще спогади, дуже, дуже гарні спогади сторічної давності Грушевського, який ще 100 років тому жалівся, наприклад, на рубки в Карпатах і казав, як же ж ці гори витримують настільки масштабні рубки.
Не жив він пізніше, що б він сказав?
Так, але знав би Грушевський, що буде з Карпатськими горами пізніше. Тому дійсно зараз втрачається оцей, так би мовити, жанр взагалі натуралістичний, коли люди пишуть про те, якою є природа, щоб ми могли дійсно фотографічно прочитати і уявити, якою вона є.
Головне, щоб все це не перетворилося в фентезі з часом, не дай Боже.
Ну, це і перепрошую за те, що не можна робити в студії.
Це, до речі, дерево.
А так.
239 60 19, є у нас дзвінок знову, слухаємо.
Добрый день.
Добрий день.
Александр Иванович, Киев. Вы знаете, мои детские воспоминания связаны раннего детства с степью Донецкой, Донбасской. И вот я помню этот ковыль, эту красоту безбрежную. И вместе с тем я помню, что тогда там водилось очень много такого, о котором сейчас я даже не слышал. Вот вы сегодня назвали, правда, это. Что я хотел спросить даже. Я помню, что мой дядюшка, он как-то был на охоте и даже привез, ну, дома я пробовал дрофу. То есть это даже было доступно для охоты, это послевоенные сразу годы. Я не знаю, я не думаю, что они браконьерили. И была дрофа в степях вот Донеччины.
А сейчас вот как там? Ну, понятно, что там все уже разорали, и, наверное, и дров этих уже нет. Спасибо большое вам за передачу. Очень интересная и очень ценная для нас передача ваша. Дай бог, чтобы ее слушали наши власти.
Дякуємо. Дякуємо, дякуємо.
Дуже, дуже дякую, я навіть трошки розгубився. Я спочатку приготувався відповідати про дрофу, а тепер я трошки з іншого почну, до дрофи повернусь.
Не забудьте про
От не забуду. А ось я дійсно, коли, наприклад, приїздять люди до України, або просто українці хочуть кудись поїхати, куди вони їдуть? Вони їдуть на Шацькі озера, в Подільські Товтри, в Крим, в Карпати, і от такі от є штампи. А я, наприклад, весь час їду на Донбас. Ми чомусь, от, наприклад, живучи в Києві, більшість людей вважає, що Донбас – це терикони і шахти, і все це горить, димить і жах. Нічого подібного. Наприклад, в Луганській області природи значно більше, ніж в Київській. І просто чомусь ми не розуміємо, ну, знають, дійсно, є Святі Гори з Святогірським монастирем, дійсно, є такий виняток, коли на Донбас їздять в якийсь конкретний об'єкт. Але, власне, оця от з неймовірним цим рельєфом природи Донбаса, це, ну, для мене це саме цікава частина країни. Я останні кілька років весь час, коли кудись їду, якщо є можливість просто кудись поїхати, запросити знайомих, друзів, колег, я весь час всіх тягну на Донбас і бажано максимально на схід і максимально на південь, десь там на південь Луганщини.
От, Олексію, тоді явки, адреси, будь ласка. Якщо раптом справді хтось захоче поїхати саме це побачити, його не так багато всюди там є. Де саме?
Можна вийти в Луганську з транспорту і просто вирушити за межі Луганська на південь від міста. Це починається на південь від Луганська або від міста Лутугине Луганської області, навколо Лутугиного, навколо лише степ. От як куди не піди, просто виходиш за межі міста і ти бачиш найбільшу ділянку степу в Україні. Другий варіант – це поїхати від Луганська до Свердловська. Ну, є в Росії Свердловськ, є у нас.
А це наш.
Так, поїхати до Свердловська, і від Свердловська на південь теж починається друга така велика обширна степова ділянка, і дійсно є на що, тобто якщо, звичайно, не взимку, там надзвичайно суворий клімат, але весною, починаючи з другої половини березня, там все буде вкрито первоцвітами, степовими крокусами, тюльпанами, і треба брати максимально батарейок для фотоапарата, рюкзаки і вирушати туди.
І в пам'ять.